Друзі, я вітаю всіх підписників MY.UA. Дякуємо, що ви з нами. Дякуємо за те, що дивитесь і не забуваєте ставити свої лайки, писати свої коментарі, думки, ймовірні теми, які б ви хотіли почути в наших ефірах. Ми вам щиро вдячні за це. Ну а своєю чергою намагаємось зробити так, аби ви розуміли, які процеси в нашій країні відбуваються насправді. Мене звати Андрій Рудий. Сьогодні в нашій студії Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексію.
Вітаю, дякую, Андрій, як завжди, за запрошення.
Вітаю, радий бачити навзаєм. Завжди приємно. Ми розпочинаємо з вами за доброю традицією тиждень, понеділок.
Так.
Але тим не менше обговорюємо ті події, які сколихнули в нас інформаційний простір. Зокрема, хотів би сьогодні підняти тему, яка стосується ймовірної відставки міністра оборони Олексія Резнікова. Ми бачили, що напередодні, з чого це все почалось, пан Арахамія анонсував ймовірну відставку пана Резнікова. Найближчим часом він написав, що він займає посаду міністра з питань стратегічних галузей промисловості, а ось його місце посяде теперішній голова Головного управління розвідки Кирило Буданов. Це все було вже, всі обговорювали активно, але ж сьогодні пан Арахамія каже, що вже не буде цього тижня розглядатися питання про відставку пана Резнікова. Хоча сам пан Резніков сказав, що він вперше про це чує і не планує очолювати міністерство, яке було названо. Пане Олексію, давайте спробуємо розібратися, що ж насправді відбувається от за вашою оцінкою? Чому зараз ось такі хвилі відбуваються коливання, так, начебто анонсують щось одне, відставку, потім дають назад, так, або кажуть, буде пізніше. Що от відбувається зараз в політичному і кулуарному житті безпосередньо провладної фракції і взагалі в цілому влади?
Ну, я б сказав, бо тут є важливий момент, поміть, що і цей тиждень, і минулий тиждень, саме від Давіда Арахамії ми чуємо ключові заяви по змінам кадровим.
Угу. Так.
Згадай, це було про митницю, відставки на митницю, да, на минулому тижні, і про заступників обшуки.
Угу.
От тепер ми чуємо від нього про зміни, кадрові зміни. Да?
Угу.
Тобто, мені здається, Арахамія тут, знаєш, виступає в свою ролі своєрідного такого директора парламенту, <laughs> представляючи позиції, так, які ми зараз чуємо. Що відбувається?
Угу.
Дивись, я думаю, що питання відставки, воно, відставок в уряді, воно було погоджено з президентом України.
Угу.
Я не думаю, що могла б розглядати фракція «Слуга народу» вчора, вона відбувалася, і вона розглядала якраз питання, пов'язані з кадровими ротаціями.
Угу.
І, в принципі, там тоді розглядалося це питання в тому ракурсі, що мають відбутися зміни.
Угу.
А що може відбулося от за цей період з вчорашньої фракції до сьогодні? Я думаю, тут банально виникло декілька важливих моментів. Перший момент, він пов'язаний з голосами.
Не секрет, що потрібно збирати голоси. Я думаю, що цей процес продовжується.
Їх не вистачає поки що.
Скоріш за все, будуть потрібні, ну, більше часу на збирання голосів. І тому ми сьогодні почули анонсування, що поки що питання з Резніковим відкладається. Знову таки, да, відтерміновується на тиждень, може більше.
Терміновується фактично, так. На тиждень, можливо, більше, не знаю.
Да? Ніхто не говорить, що це там буде, ну скажімо, що це питання взагалі буде закрите. Але факт обговорення на фракції відбувся, рішення позитивне щодо змін, так, тобто і це просто відкладається в часі, так, це з одного боку. З іншого боку, ми бачимо, що інші кадрові зміни будуть відбуватися. Тобто на цьому тижні має бути розглянуто питання призначення повноцінного очільника Служби безпеки України, тому що зараз він є виконуючий обов'язки Малюк.
Так. Що обов'язків лише.
Так само, наскільки я розумію, питання, пов'язане з міністром внутрішніх справ, воно теж залишається на часі.
Відкритим.
Да, і, ну, скоріш за все, на цьому тижні теж буде воно піднято.
Ну, Арахамія, до речі, зазначив, що, ймовірно, цього тижня, да, будуть визначати, хто.
Тобто, да, Арахамія про це і говорив, абсолютно вірно, що якраз пан Клименко зараз є його кандидатура, і от, скоріш за все, на цьому тижні вони будуть розглядатися. Як на мене, той факт, що щодо міністра оборони відбулося певне відкладання питання, може бути пов'язано ще додатково з яким моментом. Ми про голоси ми з тобою сказали, але я не виключаю, що тут є і чому от виникла така історія з голосами.
Так.
Можливо, частина депутатів потребує додаткових консультацій, пояснень, бо ми побачили одразу, як тільки з'явилася інформація про пана Резніка, що частина і людей, і депутатів почали задаватися питаннями, що нам анонсують тут наступ новий, да, посилений російський наступ, а як можна змінювати міністра оборони в цей час?
Так. Під час такої ситуації, яка, ну, дійсно є загрозливою на даний момент.
Так. Тобто тут є, дивись, з одного боку, я не скажу, що це взагалі, ну, не має рації такий аргумент. Він має певну рацію, але давай теж чесно скажемо, і це важливо, щоб наші глядачі розуміли, що все ж таки міністр оборони – це більше не про військову стратегію і не про керування військами як такими. Да? Для цього у нас є, по-перше, головнокомандувач Володимир Зеленський, президент, і є Генштаб. Генштаб займається стратегічно-оперативними речами, пов'язаними з армією. Безпосередньо тими питаннями, які стосуються стратегії, вироблення тактики конкретної. Це до Генштабу, це не до міністра оборони. Я просто нагадаю, що навіть нинішній міністр оборони, він є, абсолютно вірно.
Ну, дійсно, люди уявляють собі якраз Міністерство оборони і очільника міністра оборони, це начебто він відповідає за війська, за те, що відбувається на лінії фронту.
Люди вважають, що нібито так, але це не так. Але це не так. Тобто міністр оборони, по-перше, у нас цивільний.
Це теж важливо розуміти. І у нас навіть по закону, я нагадаю, відповідно до натівських стандартів змінювали цей момент. До речі, тут виникла цікава історія от з потенційним наступником Резнікова Будановим. Та, тому що він не є цивільним, він є військовим.
Будановим, так, до речі.
І от тут виникла...
Військовим. А військовий по закону, якщо не помиляюсь, там...
Ну там можна бути свої нюанси, але в цілому у нас була така обрана логіка, що краще, щоб міністром оборони був цивільна особа.
Угу.
Да? Ще підкреслю, це ще раз нам підкреслю все ж таки цю різницю, що от про що Міністерство оборони? Міністерство оборони – це про закупівлі для армії, наприклад, їжу, інше спорядження, бронежилети, для прикладу, і так далі.
Угу. Угу.
Це про комунікацію так само. Це теж до Міністерства оборони. Наприклад, ми бачимо, що міністр оборони, він бере участь в частині питань, пов'язаних з новою зброєю, з комунікацією з нашими західними партнерами.
Комунікація з нашими партнерами, так.
Оце відноситься безпосередньо до Міністерства оборони.
Угу.
Просто щоб ми розуміли, це не до питання тактики або...
Угу.
Тобто, звісно, це пов'язане, але не напряму, як, можливо, хтось з глядачів наших може бачити.
До слова, нашим партнерам наскільки важливо ось цей момент, що в нас відбуваються кадрові ротації саме з Міністерством оборони. Якщо, наприклад, припустимо, ймовірно, побачимо відставку пана Резнікова, це позначиться на наданні нам зброї на цих процесах? Це матиме свій вплив і наслідки? Як ви гадаєте?
Дивись, ну, персона, звісно, важлива, давай так скажемо, але давай теж її не перебільшувати в цих історіях.
Угу.
Чому? Тому що, якщо ми уважно подивимось, то з нашими західними партнерами, ну, не лише ж міністр оборони комунікує.
Так.
Я нагадаю, що кожного тижня відбувається розмова Андрія Єрмака, пана Міллі і Залужного з паном Міллі, власне кажучи. І вони постійно комунікуються і обмінюються ключовою інформацією з американською стороною.
Комунікують. Угу.
Я більше того, я нагадаю, що коли була ще до цього танкового так званого Рамштайну, була до цього зустріч міністра оборони НАТО, то туди запрошували не пана Резнікова, а пана Залужного.
Угу.
Ну, тобто там була така зустріч очільників, да, оборонних відомств.
Угу. Угу.
Це теж, ну, таке нам говорить, що у нас комунікація з західним партнером, вона не побудована виключно через конкретного міністра. Знову таки, Міністерство оборони, звісно, бере участь в такій комунікації, там і по винищувачам.
Угу.
Ми чули оце велике інтерв'ю заяви Резнікова, ну, вчора, наприклад, да, він багато про це говорив.
Так. Угу. Угу.
Але я говорив би, що тут все ж таки ключову роль грають інституції.
Угу.
Тобто Захід інституційно підтримує Україну. І персони, звісно, тут, ну, вони грають певну роль, але це не є ключовим. Тобто тут є інше питання. Дивися, що коли прийде новий міністр, одразу, як коли приходить новий міністр, то, звісно, йому доведеться витрачати певний час для того, щоб ввійти у курс справ. А оцей момент, справді є значимий, тому що ми з тобою вже проговорили про те, чим займається Міністерство оборони.
Налагодити комунікацію, всі моменти, так. Угу.
Це закупівлі, це кошториси, це формування пропозицій, пов'язане з цим, це, знову-таки, міжнародні зустрічі з нашими західними партнерами. Тобто виходить, що новому міністру оборони, і я хотів би ще один важливий момент відмітити, що Міністерство оборони, в тому числі, це і прихід певної команди з міністром оборони.
Так.
Тобто це не одна лише персона. Так? Міністерство оборони – це не легке міністерство. Там є багато людей, які, мабуть, працюють там при всіх українських президентах.
Угу.
Давай чесно скажемо.
Угу.
І ці люди там, вони мають свій вплив і так далі.
Це правда, да.
Не так легко їх теж змінити. Ну, тобто, я до чого веду, що новому міністру оборони, ті будь-які, це не лише стосується Буданова, будь-хто, хто прийшов би, да, на посаду одразу міністра оборони, йому потрібно певний час для того, щоб війти в курс справ.
Угу.
А це може, звісно, позначатися частково, наприклад, на поточних функціях, да, тому що в будь-якому випадку цій людині десь місяць, може більше, тут залежно вже від самого складу персони, як вона сприймає, як вона працює з інформацією, буде потрібно входити в курс справ.
Угу.
І ще раз підкреслю, і плюс думати про команду, тому що, якщо ми говоримо про Міністерство оборони, то Резніков, він же ж, як очільник міністерства, він же там і команду теж, певно, формував, людей, які працювали з ним.
Угу. Так, так. До речі, Олексію, а як ви гадаєте, в чому ключова проблема або причина, найголовніше, відставки пана Резнікова, що ось ця тема зрушила з місця? Це пов'язано все із тими закупівлями і скандалами, які ми бачили, чи, можливо, причина ще є де в чому іншому, якихось кулуарних так, моментів, які вирішують зараз між собою, хто коли має бути, оскільки пішла ось ця така велика хвиля відставок і звільнень, і кадрових перестановок, найголовніше.
Ну, давай чесно скажемо, до Міністерства оборони справді останніми тижнями виникло багато питань, я маю на увазі справді щодо закупівель.
Угу.
І ця історія, в яку міністр, профільний міністр Резніков, він її коментував.
Угу.
Я нагадаю, що, в принципі, міністр тоді говорив в своїх заявах, що, в принципі, там нічого такого прям не відбулося. Ну, ці закупівлі, вони ще не були запущені і так далі.
Угу.
Але мова йшла тоді, ну, за оцінкою журналістів, принаймні цю інформацію, яку ми чули, що про декілька мільярдів. Тобто закупівля була на 13 мільярдів, а потенційний збиток держави там могло бути 3 чи 4 навіть мільярда гривень.
Ну, це скандально.
Угу.
І я думаю, що пояснення міністра, мабуть, воно не зовсім всіх переконало, ну, спільноту. І я так бачу і по логіці, чому в Верховній Раді це відбулося, і народних депутатів не дуже переконало.
Угу. Угу.
А в тому плані, що там не було, знаєш, як то кажуть, що диму без вогню не було. Знов таки, поміть, що тих замів міністра Шаповалова, да, який безпосередньо був за це відповідальний, а їх відсторонили, вони, ну, точніше, вони пішли у відставку, а потім почалися навіть процеси.
Угу.
Але, ну, Резніков говорить, що почалися процеси не за закупівлю продуктів харчування.
Угу.
Ну, але питання ж все рівно висить в повітрі. Да? Тобто з приводу цих закупівель і як це відбувалося.
Угу.
І тут нюанс в тому, що якраз міністр за це відповідальний. Тобто можна говорити, що це зам, але не лише зам.
Угу.
Тобто питання пов'язані з формуванням пропозицій і так далі. Це якраз міністр цим займається. От чому я кажу, що це ж не... От, щоб наші глядачі ще раз зрозуміли, Міністерство оборони – це не про вироблення військової стратегії. Для цього є Генштаб.
Угу.
Тобто Міністерство оборони – це якраз про забезпечення.
Забезпечення війська. А тут важливий момент, знаєте, ще, ну от мені здавалося так, що ну, цей скандал, який виник з Міноборони, все одно ми чули коментарі, ми бачимо і реакцію людей, і спільноти, але все ж таки і до цього фактично, ну от, якщо проаналізувати діяльність пана Резнікова, то по великому рахунку розібратися до нього не було питань. Так? А от виникає такий скандал, і після цього це все плавно переходить на відставку. Тобто камені летять у пана Резнікова. Вам не здається, що хтось серед команди його і найближчого оточення просто намагається таким чином його підставити? Ось таку історію, такий сценарій він можливий?
Андрій, ну тут справа в тім, що мені здається, що просто саме виправдання, яке ми чули, з цього воно виглядало, ну, якось, можливо, не дуже переконливо.
Угу.
Ну, я нагадаю про цей навіть скандал, так званий про кілограми яєць. Ну, як жарт, але, ну, це навіть не просто жарт, але просто це не виглядало дуже переконливо, що міністр, наприклад, і він не був в курсі цих речей.
Угу. Так.
А поміть, що зараз, наприклад, на порядку денному, до речі, ми з тобою про це прогнозували, обговорюючи в ефірах, і це реалізується, що в парламенті так готові, наприклад, зараз зробити більшу прозорість для закупівель військових, і там теж розглядаються зміни відповідні.
Угу. Так, до речі. Угу.
Тобто, ну, є тут питання. Знов таки, поміть, що Резніков, якщо відбудеться ця зміна, то його ж взагалі там не залишать поза межами урядової команди.
Угу. Угу. Угу.
Його В такому разі готові перемістити на дуже відповідальну насправді ланку, пов'язану зі стратегічними промисловостями.
Ну, до речі, а чому саме посада міністра з питань стратегічних галузей промисловості?
Ну,
Ну, от за яким принципом, просто цікаво, як ви гадаєте, керувалися?
дивися, ну він же є, ну, зрозуміло, що він зараз є в темі потреб української армії.
Угу. Угу.
А він в темі, що нам потрібно, наприклад, зі зброї, з патронів, ще чогось. Да? Тобто цих всіх важливих речей.
Угу.
І як очільник такого міністерства, якраз це міністерство і покликано оцими речами займатися.
Угу.
Тобто саме організацією виробництва стратегічних ну, військових моментів, які нам зараз потрібні.
Але виходить тоді, що йому все-таки в команді довіряють, якщо планує це поручити, правильно?
Ну, Андрій, дивися, ну так дивися, так ось, ну, я просто одну річ скажу.
Угу.
От дивись, от ми вже рік війни, щоб ти просто розумів, і у нас до цього часу, наприклад, не побудовано жодне або не відкритий жодний патронний завод. Ну, тут є нюанси, да?
Є питання багато, так.
Тобто пан Рябікін, який займається стратегічними промисловістю, ми про нього чи часто ми чуємо про нього? Що там відбувається? Не зрозуміло.
Тим паче ми маємо потужності і можливості, казали вже неодноразово, так.
Я про це кажу. Тобто у нас є певні технології, у нас є певні потужності. Чи можна було там за рік вже почати думати про оборонні заводи? Знов таки, є різні способи безпеки, підземні заводи. Ну, тобто, да, коли це будується, щоб не могли ракети до них дістати, да, тобто під землею будується.
Угу.
Ну, тобто, ну, тут є великі проблеми. Можливо, пан Резніков міг би на цій посаді показати клас роботи в цьому ракурсі.
Угу. Можливо.
Тому от я з тобою, бачиш, теж тут погоджуюсь, що якби прямо до нього були да, якихось таких негативних моментів, то, мабуть, справді йому б не пропонували посаду в діючій команді.
Було багато запитань. Да.
Але, по суті, йому ж, ну, наскільки ми бачимо, йому пропонували цю посаду.
Угу.
Інша справа, що, як на мене, от я дивився і його інтерв'ю, і коментарі, мені здалося, що, можливо, сам Резніков був не дуже прям у великому захопленні від цієї посади і, можливо, від потенційного його зміщення з посади міністра.
Від цієї посади, так. Угу. Угу.
Ну, але, з іншого боку, ну, тобто міністр – це ж не якась вічна тобі, да, там, от, дали тобі цю посаду, і ти будеш до кінця життя.
Угу.
Ну, міністр змінюється. Тобто мені просто здається, що, можливо, у нас тут, знаєш, дискусія дещо вона перебільшує фактор персони на посаді, на тій чи іншій посаді.
Угу. Угу.
Ну, тому що інституційно ну, все рівно залишається західна підтримка України, вона залишиться, вона від цього ніяк не зміниться. Можливо, для частини просто людей чисто навіть психологічно, знаєш, люди звикли, що от була початок війни, от саме ці люди уособлювали, да, оборонну сферу України, тобто Резніков, там очільник Генштабу, президент і так далі. Там заступники Резнікова, деякі, да, типу Ганна Маляр.
Угу.
І люди просто звикли до того, що от ці люди, вони тут присутні. Ну, але ж це ж така справа.
Угу.
Інституції то залишаються
Це правда. А те, що в розвідці наші повідомляли і застерігали, що, ймовірно, проти пана Резнікова і ще деяких осіб ключових в державі, Росія готує інформаційно-психологічну операцію, так звану. А можемо розцінювати ще й такий сценарій або варіант, що справді тут рука Кремля теж мала свій слід, як кажемо. Ну, тобто, щоб дестабілізувати ситуацію, зрозуміло, так? Але знову ж таки, тут потрібно, повертаючись до нашої розмови, логіку простежити Росії. Якщо Міністерство оборони, воно не фактично не відповідає за ті події, які відбуваються у нас на фронті, я маю на увазі за військову стратегію, так?
на фронті.
А лише за забезпечення наших військових, тоді повертаємось до того, яка логіка робити дійсно Росії такий хід.
Ну, дивися, Росія, я думаю, в будь-якому випадку вигідна колотнеча, в будь-якому випадку вигідна колотнеча, тим паче навколо оборонних моментів.
І так, і так, так, щоб колотнеча була. Угу.
Можливо, це вигідно, і вони можуть паралельно роздмухувати ці речі, да, наприклад, там на Заході, або намагатися роздмухувати на Заході, що от буцімто, от ви хочете там їм продавати нові типи озброєнь, там F-16, ну ти знаєш, це питання перед, да, обговорюється щодо нового Рамштайну, да, а у них там абсолютно вірно, абсолютно вірно.
Угу. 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 А у них там відбувається таке в кадрах, там, да.
Тобто, от такі речі, очевидно, вони можуть їх використовувати або пробувати, принаймні використовувати.
Угу.
Але все ж таки, мені здається, якщо говорити про цю інформацію, про закупівлі і так далі, я тут буду посилатися на НАБУ. Нагадаю, що НАБУ, наприклад, офіційно, це ж теж не секрет, вони говорили, що вони навіть відкривали ці справи ще до розслідування журналістів по цій закупівлі, тобто від НАБУ була така інформація.
Угу. Угу.
Тобто, ну, це говорить, що там, ну, є нюанси.
Угу.
Да? І я розумію, що, можливо, на фоні там інформації про російський наступ і так далі, ця інформація, ну, це нібито так більш другорядне, але з точки зору функціонування міністерства і так далі, це все ж таки важливі речі.
Угу.
Тому я, знаєш, тут нюанс полягає в тому, що, ну, я б все не зводив до там російського, як у нас зараз люблять говорити, інформаційно-психологічної операції і так далі, тому подібне.
Угу.
Тобто тут є, якщо є внутрішні певні питання, то, ну, то їх треба вирішувати.
Вони вирішуються, да. Угу.
А ще підкреслюю, з того, що ми знаємо з обговорення оцих нюансів про закупівлі, то там питання були.
Угу. Так, дійсно. Ну, можливо, ще тут, знаєте, як ви казали, що кожен вагається і не знає, до якого рішення схилитися, навіть ті ж самі голоси. Бо от Радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк, до речі, написав, що він оцінює роботу міністра пана Резнікова як вкрай ефективну.
Угу.
Тобто він написав, що пан Резніков дуже добре працював як переговірником із Заходом в питанні постачання зброї, і у випадку відставки Резнікова замінити його буде важко.
Так.
Ну, тобто ми бачимо, що все-таки в команді, так, і в оточенні президента розуміють, що свою роботу він виконував і виконав, так, але коли постає питання відставки, я так розумію, що все одно там розділились на два табори зараз фактично. І не можуть з'ясувати і дійти до спільного рішення. Але, мабуть, все-таки питання стоїть досить гостро.
Ну, дискусія, знов таки, ми бачимо, що йде дискусія.
Угу.
Давай так говорити.
Угу.
І вона частково випліскується, да, в ці суспільне обговорення, і, звісно, там соціальні мережі і так далі, вони додатково доєднуються до цієї дискусії в плані того, чи треба зараз змінювати міністра, чи не треба його змінювати і так далі.
Угу.
Ну, власне кажучи, мені здається, Михайло Подоляк тут в цьому ж ракурсі і прокоментував цю історію, але ще раз підкреслю, мені просто здається, що ми маємо так більш спокійніше насправді відноситись до цих речей, тому що якщо виникають питання, то, ну, потрібно це питання розбирати.
Угу.
А ще раз підкреслю, що, ну, була одна персона, вона, ну, може бути інша. У нас, тобто, мені здається, що в контексті міністерських посад у нас немає якогось, знаєш, історії, що у нас немає незамінних.
Ну так, так.
Тобто демократія, ну, вона ж так і працює насправді. Якщо є питання по одній з галузей роботи міністерств і так далі, то ці питання, вони якраз реалізуються через зміни або відставки і так далі.
Угу. Угу. Угу.
Просто так, по факту, ну, ситуація зараз з Резніковим показує, що тут питання все ще в обговоренні.
Угу. А ваш...
В тому числі, ще підкреслю, що якби було легко знайти, от вже було б, я думаю, там 226 голосів і за відставку, і за призначення, і так далі.
Угу. Угу.
Я думаю, що, мабуть, так питання зараз би вже не стояло.
Можливо, так. Ну, а ваш погляд взагалі загалом на цю історію із відставками? Хвиля, яка розпочалась, вона, от бачимо, що вона рухається і набирає своїх обертів. Як ви гадаєте, це зараз на часі, чи тут часові рамки, в принципі, не грають ролі, якщо в нас ці процеси відбуваються органічно, скажімо так, ну, нехай відбувається, як є, це нормально для політики, правильно?
У мене є своя версія, чому зараз.
Угу.
По-перше, перший момент – це той момент, що влітку і осінню минулого року, мені здається, це були питання дещо відкладені.
Угу.
Тому що я нагадаю, що вже тоді почалися обговорюватись теми щодо певних відставок в уряді. Не лише там оборони, в цілому обговорювалося щодо там збільшення або зменшення функціоналу окремих міністерств і так далі.
Угу. Угу.
І обговорювалось питання кадрових ротацій. Тобто це питання відкладене було.
Але от відкладне питання зараз нас.
Що змусило повернутись до цього питання зараз, да?
Дивися, зараз тут, по-перше, є декілька факторів. Та? Ну, сама по собі відкладеність не означає, що це питання не потрібно вирішувати.
Угу.
Тобто рано чи пізно. Тобто, і от ми зараз бачимо, що до цього доходить.
Правда, да.
Другий момент пов'язаний, ми пам'ятаємо, що, наприклад, почалися перевірки, ну, наприклад, використання американських коштів, нагадаю, так званих американських інспекторів, ревізорів від Держдепу, Пентагону, USAID, і вони приїздили, представники їх в Україну, були офіційні гарячі лінії, куди можна було телефонувати і повідомляти, якщо хтось з українців знає, да, про використання американської допомоги.
Угу. Як ми використовуємо допомогу, да. Угу.
Наскільки я знаю, на сьогодні не виявлено порушень, пов'язаних з використанням цих коштів і ресурсів, які американці давали. Але, ну, таки, це був такий, знаєш, своєрідний, я думаю, випереджальний крок демократії, тому що вони розуміють, що республіканці все рівно до цього моменту будуть вдаватися. Да, і вони хотіли показати, що от ми тих ревізорів ми вже відправимо, вони проконтролюють.
Угу.
Це теж зіграло роль. Тобто нам потрібно, щоб міністри, які були, і заступники, вони демонстрували, ну, з точки зору комунікації з нашими західними партнерами, прозорість.
Угу.
Ну, з огляду навіть от на такі речі. І плюс, ну, ці суспільні скандали, які виникли через, які наклались, виходи один на одного, да?
Так, це правда.
Тобто ці перевірки і оці суспільні скандали, пов'язані з питаннями там, закупівлі, цін і так далі.
Угу. Тобто це все фактично підштовхнуло до того, що час ротації.
Я думаю, що так. Ну, знаєш, іронічно можна сказати, що, можливо, це ще пов'язано з початком китайського нового року. <laughs> Можливо, хтось складає гороскоп і дивиться.
Можливо, і так, можливо, і хтось, да. Угу.
Але ну, якщо від цього відійти, то так, я думаю, що плюс в суспільстві сформувалась, ну, чесно скажемо, давай так, певна втома від тих осіб, які були довгий час в уряді, так далі.
Угу. Угу.
Тобто, от я коли я говорю про відкладеність, але відкладеність, яка потребує свого зараз реалізації, це якраз про це. Тобто в суспільстві сформувалось певне відчуття, що потрібно, ну, якщо виникали певні проблеми, або деякі міністри були неефективними, а це слід відмітити, що так воно і є.
Угу.
От ми з тобою згадали про стратегічні галузі.
Так.
Чи багато ти чув про те, що там відбувалося?
Угу.
Да? Ну, тобто, хтось може сказати так, що під час війни ви багато і не маєте про це чути, але факт залишається фактом, ми маємо бачити ефект.
Угу. Угу.
Але я не бачив там особливого ефекту. Так? Ну, тобто це означає, що, ну, є потреба в змінах тих людей, які відповідають за ці ланки.
Зрозуміло. Ну і так, щоб завершити нашу розмову, прогноз, як ви сказали, зробимо.
Пана Резнікова звільнять все-таки?
А я думаю, що якщо це вже питання вже так піднялося і воно навіть обговорювалося на фракції, то до цього буде йти.
Угу.
Інша справа, що тут є питання часу.
Просто питання часу.
Питання часу, можливо, пан Резніков буде намагатися знайти нові аргументи, чому він має далі залишитись на посаді міністра.
Угу. Можливо, от побачимо, де.
Але знову таки, це ж не закриває того необхідності, наприклад, можливо, він прийде в Верховну Раду і зробить якийсь, там, принаймні для депутатів, але ми потім довідаємось про це, публічний звіт там, слизьких або складних питань, які виникли за цей час.
Угу. Обговорить це все, пояснить, що відбувалося. Можливо, і так. Ну, будемо бачити. Олексій, я вам дякую за те, що ви сьогодні завітали вам.
Дякую, Андрій.
Спасибі за те, що були з нами. Нагадаю, друзі, кандидат політичних наук Олексій Якубін. Ось так ми розпочали цей тиждень, понеділок. А вам дякуємо за те, що ви були з нами. Спасибі за те, що дивитесь. Не забувайте обов'язково поставити лайк цьому відео, підписатись, репост теж вітається. Пишіть свої думки, теми, які б ви хотіли почути в наших наступних ефірах. Обов'язково будемо до цього прислухатися. Ну а вам бажаємо тільки всього хорошого, мирного неба нам і бережіть себе. Побачимось.